Ти вже знімаєш, так? Класно, я якраз носик потирав. Привіт, друзі! Сьогодні ми вас вітаємо троє. Прошу вас любити, як кажуть наші брати, жалувати. Івана ви вже знаєте. Анатолій. Анатолій, покажи себе.
Ну я себе не буду представляти.
Ти себе не будеш, так?
Може, згодом.
Добре. Сьогодні ми їдемо туди, куди нас везе саме Анатолій. Обіцяв ауреуси, динарії, фібули. Море знахідок сьогодні буде. А досить вас вже тішити радянськими монетами. Сьогодні будемо шукати золото. Добре, друзі, жарти жартами. Приїдемо на місце і, як практично всі відеоблогери кажуть, що знайдемо, то покажемо. Що не знайдемо, то не покажемо. До зв'язку. Та пішли, бо то треба щось шукати. Не...
У мене тут поломочка сталася з кабелем.
І що було?
Нічого, обірвав, перерізав, але тепер блок стоїть не там, де має стояти.
І у нас новий сигнал.
Шрапнель.
Опа.
Бля, це щось золоте. Золото.
Може і золото.
А, золото.
Значок.
Шевченко.
Якийсь такий непонятний. А ну фокусуй.
Та я тобі кажу, дивись.
Фокус як?
А от там, отут фокусуй.
Тут?
Ні-ні, отут, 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 бач. От. Та я зразу впізнав, дивись.
І тут радянський.
Це радянський.
Так тоді ж вроді Шевченка не дуже любили.
Золота не було.
Думаємо і думаємо.
Чого не любили? Ми в школі вчили. Мені 13 минало.
Ну, коротше, от такий.
Радянський Союз. А ну чекай.
А дай. 1914 під
800.
А ну, заберіть, будь ласка, палець.
1800, 1861, 4.
1461, роки життя.
900, ну. Ну, радянський.
Посеред лісу знайти такий значок.
Дивина та й годі.
На австрійських позиціях. Якийсь Франц Йосиф носив.
Працюємо далі.
Добре, друзі. Давай. Могрич.
Та ви не п'єте, казав.
Так, камрад знайшов підковку, ми думаємо. Я, в принципі, думаю, він каже, що від маленького коника, або від ішака, або може від маленького верблюдика. Я кажу, що від чобота. Від чобота, правда? Ну, схоже на каблук. Ну, з моїм стажем таким трьохмісячним, то я ж розумію, ні?
Каблуки. Бачу, як другі находили. Капут каблуковий.
Каблучок.
Він вже поломаний. Якби цілий, то би взяли, а так.
Ще зараз монети по-любому будуть.
Золоті.
І срібні.
<laughs> До зв'язку.
Пряме включення.
Другий! Я вже знайшов, я вже мав такого. Тихо, мала. От, моя Асечка відзначилась, підняла дзвоник. Тут, в принципі, все є. Я вже його так почистив. От, тут, в принципі, все є, навіть такий примітивний, такі полосочки, примітивний узорчик. Це вушко, вушко називається, так? Вушко, коротше, є. Язичок є, але знаючи з досвіду, що воно швидше всього відпаде, я зараз його не буду пробувати вдома. Коротше, перша є. Залишайтесь на каналі. О, знайшов я, пацани. Ну, дай ближче, що я знайшов? От. Дуло. А може і не дуло. Покажи, ну як люди будуть дивитись на це, чи ти фокусуєш? Коротше, така фігня. От тут дирочка. От, і от такі вони мають якісь надрізи. Взагалі це схоже на якусь мушку, але це може і не мушка. Коротше, друзі, тут є отвір. І тут на різьбі, от тут є різьба. Я так показую, так би хтось знайшов, Ауреус знайшов. Коротше, ця фігня, ця штучка мідна, виглядає як мідна, ну, з жовтого металу. От, воно тут накручувалось. Однозначно воно накручувалось, бо я різьби бачу. От, якщо... Коротше, вона і так убита, покантюжена. Що це таке, камради? Отака. Ну, неважливо. Так, друзі, от я зроблю малесеньку врізочку в цей ролик, в цей відеоогляд нашого копу. Справа в тому, що починаючи з цього моменту, ми заблукали. І всі зйомки, ми забули про зйомки, ми забули про все на білому світі. Ми ходили по лісі в тумані, нас там водив пацанчик і Анатолій, і в нього навігатор, сіла батарея в навігаторі, і от ми реально не знали, куди йти, ми глибоко в ліс зайшли.
Але що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що я чомусь забув сказати в кінці відео, там прямо на місці, як ми підійшли до машини. Отож, друзі, я, Анатолій і Іван, я радий, що ми сьогодні пішли на коп, мені приємно було з вами погуляти. Знахідки — це все пусте, не знайшли, то не знайшли. Я думав, сьогодні буде більше знахідок, сьогодні було менше знахідок. Ну і що, наступного разу буде більше. Всі ауреуси, всі динарії, всі фібули нас чекають, нікуди вони від нас не втечуть. А втечуть, то й Бог з ним. Але ми гарно погуляли, ми посміялись, ми пожартували, ми попадали в сніг. Ми свою порцію адреналіну, неважливо в який спосіб, отримали. Отож, друзі, я вдячний вам за цей час, що ми разом провели. Думаю, що це був не останній наш коп. А всім глядачам, хто дивляться нас зараз, в цей момент, приємного продовження перегляду відео. Там, в принципі, нічого особливого, але я думаю, це відео знайде свого глядача. Так, друзі, от ми вже і покопали. Коротше, не так сталося, як гадалось. Всі знахідки ви бачили, тобто не було на що дивитись, один значок, там якісь фігнюшки, там ще щось таке познімав, ще щось потім помию. Коротше, шмурдяк. Ну і цей дзвоник, в принципі, єдина знахідка. Але без адреналіну не обійшлось, ми заблудились, коротше. Пацан, який нас вів, його єдиного і видно не було, бо він так не дуже хоче себе афішувати. Знав дорогу, він же там копав, але був туман, і ми заглибились задалеко в ліс. От, задалеко ми зайшли в ліс, і ще в нього сіла батарея на навігаторі, так що, друзі, от врахуйте цю помилку, добре перевіряйте зарядку батарей на всіх своїх приладах, щоб потім не було мучительно больно. От, друзі, знахідок нема, але, в принципі, по групах розкидати не буду це відео, тому що нема що показати. Але урок номер один – перевіряйте батареї, урок номер два – добре думайте, куди йдете. Або можна не вийти. Ми, в принципі, знайшли якихось лісорубів, лісоруби показали, сказали, вон за 800 метрів дорога. І ми умудрились опять заблудитись. От, друзі. Так, друзі, поставте нам дизлайки, бо ми того варті. Але підпишіться на канал і хай щастить вам, друзі. Миру вам!